Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео мова піде про ювіляра, якому в цьому році виповнюється тридцять років. І е, це аромат, який я неймовірно хотіла в свою колекцію, і який нарешті в ній з'явився. І мені неймовірно приємно, що, що це сталося в тридцятиліття композиції. І мова піде про аромат бренду Dior, композицію Dolce Vita. Життя прекрасне. І яке ж воно прекрасне, коли поруч з вами знаходяться аромати подібного гатунку. Звичайно, тридцять років – це термін і по нинішнім міркам надзвичайно такий вражаючий в період, коли нові аромати виходять з такою швидкістю, а їхні попередники десь зникають, що ми ну, не встигаємо з усіма познайомитися. І якщо говорити про аромати того періоду, які витримують е, випробування часом в тривалістю тридцять років, то, безумовно, цей аромат стає класикою і таким самим красивим, класичним, парфумерним шедевром для мене особисто і для багатьох поціновувачів парфумерії є аромат Dolce Vita. Як сказав один з парфублогерів на одній з парфумерних зустрічей про мене, ну, ти плаваєш в люксі. І я вам хочу сказати, що я не просто плаваю в люксі, а я занурююся на максимальну глибину, яку мені дозволяють мої фінансові можливості, які, яку мені дозволяють мої <clears throat> якісь <clears throat> такі, знаєте, мої можливості цікавитися чимось, знаходити щось нове. І для мене неймовірно приємним ольфакторним відкриттям став парфум Dolce Vita бренду Dior. І, е, як зрозуміло з того, що аромату виповнилося в цьому році тридцять років, його випуск був в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І це той період в бренді Dior, коли парфумерні композиції в бренді не виходили там одна за одною, це не були фланкери на якісь такі вдалі композиції. Це дійсно був реліз якогось одного аромату, над яким працював парфумер. В нього було якесь таке конкретне творче завдання, і практично кожен вихід такий створював, породжував якісь парфумерні мегахіти. Таким самим мегахітом для багатьох користувачів є аромат Dolce Vita.
Dolce Vita – це прекрасне життя, і як говорить такий парфумерний реліз бренду Dior, що це аромат про розкішне, солодке, розслаблене життя, про приємні теплі спогади, коли ви на кабріолеті їдете італійською рів'єрою, ваше волосся лоскоче вітер, гріє сонечко, і ви в оточенні неймовірно прекрасного аромату з персику, абрикосів, ноти кедру. А якщо до цього ще додати корицю, то задоволення від звучання аромату стає ще більшим, ще глибшим, ще яскравішим. І це прекрасна композиція, яка має ще й, е, ну, як то кажуть, <laughs> не тільки ольфакторний прояв, а є й кінематографічний аналог цього аромату, або ж, якщо хочете, навпаки, аромат був натхнений стрічкою Федеріко Фелліні, де герої, фільм так і називається «Dolce Vita», де, в якій герої Марчелло Мастроянні та Еніти Екберг, і там така є одна, одна з головних сцен в, біля фонтану Треві, або навіть в самому фонтані Треві, як хочете, в Римі. І е, Dolce Vita – це не лише уособлення, ну, е, таке яскраве життя, солодке життя, а ще й на жаргоні це означає вдало проведена ніч. І от саме цей фільм і події, які в ньому описують, оцю якраз таку зустріч, оцю якусь пристрасть, оцю якусь е, таку красиву, естетичну привабливість чоловіка та жінки, їхнього потягу один до одного, і оцього якогось такого розкішного е, візуального втілення, і таким самим е, розкішним втіленням, але вже ольфакторним, є аромат Dolce Vita. Над ароматом працювали Моріс Роже та П'єр Бурдон, і е, я вважаю, вони ідеально справилися з поставленою задачею, от саме створити такий розкішний аромат, але знаєте, він, його розкіш полягає не лише в тому, що от жінка там, вона заможня, на ній якісь красиві, дорогі речі, але й вона сама ніби своєю присутністю, своєю фантазією, своєю волею створює особливі моменти і надає особливих відтінків е, таким повсякденним моментам саме своєю присутністю. І саме оці такі дорогоцінні пам'ятні моменти так приємно зберігати в, потім в пам'яті, повертатися до них. І от аромат допомагає якраз створювати оці метаморфози, подорожувати в часі і повертатися до приємних солодких спогадів.
Звичайно, створений в дев'яносто четвертому році аромат відповідає всім канонам тієї парфумерії, вірніше парфумерії того часу. І е, ці класичні такі розкішні, теплі, запашні персики, вони присутні як в Dolce Vita, так їх можна відчути в тій самій ланкомівській поемі, в тій сам, в тому самому шанелівському алюрі. Ну і навіть м, персикове це приємне звучання, яке так красиво, філігранно звучить в герленівському Міцуко, хоча це аромат значно ранішого періоду створення. От оця затишність, оця якась тактильність, оця якась, навіть сказати, простота, тому що звучання персиків відразу йде асоціація, знаєте, з оцією такою е, приємною, тепленькою, ворсистою шкірочкою персику, або ж іде асоціація з такою ледь засмаглою м'якою шкірою, на якій видно ці такі маленькі волос, волосинки. І це теж якось і природньо, і просто, і лаконічно, і в певній мірі і звабливо, і сексуально. Ну, оцей колосальний симбіоз. Повторюся, що піраміда аромату побудована на старті довкола, знову ж, ноти персику. Там же е, знаходяться ноти кардамону, лілеї, нота троянди, нота бергамоту. Далі все йде в красиве серце з нотами кориці, знову ж з тими самими соковитими, приємними м'якими абрикосами. Знову ж таки, приємне квіткове звучання духмяної лілеї дублюється в серці разом з нотою магнолії. Красиве дерево палісандру, те саме рожеве дерево, створює оцей неймовірно красивий такий деревинний фон, на якому дозволь... і цей фон дозволяє дуже красиво відкритися цим прекрасним нотам фруктів та квітів. І далі все красиво закріплюється в базі, ще більше таким робиться тактильним. І все це забезпечують ваніль, сантал, кедр та кокосові ноти. Але я не скажу, що звучання аромату якесь супер солодке. Ні, для мене воно якесь таке, знаєте, як то кажуть, до болі знайоме, якесь таке рідне і в той же час нове, дуже красивий аромат. Я в щирому захопленні від цього люксу, я в щирому захопленні від цього прекрасного ювеляра. Неймовірно задоволена, що аромат з'явився в моїй колекції. Безумовно, творіння Сержа Монсо, а саме він є дизайнером цього прекрасного флакону. Це така золотиста куля з красивими ніби такими вм'ятинками, які допомагають світлу гратися в флаконі. Неймовірно, це сонячного кольору рідина.
Красива оздоба горловини, яка ну, нагадує по типу якоїсь прикраси. Знову ж таки, ковпачок, який дублює ту саму сферу з такими тисненнями. І це якось так сонячно, велично, сам флакон так приємненько лягає в долоню. Так приємно його наносити, слухати. І це неймовірне задоволення відчувати подібні аромати, розуміти їхню глибину геніальності та творчого потенціалу, що з плином часу аромат не втрачає актуальності, він має величезну армію шанувальниць. Мені так подобається, як цей жовтуватий акцент грає на відео. Ну, я просто в щирому захопленні, як звучанням, так ось всією цією візуальною естетикою, яку створює аромат. Щиро вам рекомендую познайомитися з ним. Він для мене якийсь, знову ж таки, п'янкий, розслабляючий, ніжний, затишний. Я думаю, що він неймовірно буде звучати в прохолоду і оце таке м'яке відчуття такого затишного кашемирового шалику. Я впевнена, що він мені сто відсотків подарує. Тому від себе також вам рекомендую познайомитися з ним, з цим ароматом, відчути його красу і наповнитися оцим відчуттям Dolce Vita. Іноді так необхідне кожному з нас, аби якось трошки, на якусь секунду, на якусь мить відсторонитися від всіх тих реалій, які нас оточують, наповнитися новою енергією, новим гарним настроєм і дарувати його рідним, близьким, оточуючим. Ну і дуже добре, що парфумерія допомагає нам здійснювати <laughs> захоплення від того, як проявляється ця красива сонячна кулька на відео. І е, з можливістю ділитися гарним настроєм з рідними, близькими. Е, я вважаю, що це прекрасна функція парфумерії – дарувати подібні відчуття. І якщо у вас є така можливість, обов'язково познайомтеся з цим прекрасним ароматом. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом. Якщо у вас виникло бажання, я з великим задоволенням можу поділитися цією композицією. Тому пишіть мені туди, або ж в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайті Шафа та Кремчик, де роблю розпив ароматів, і щиро вам рекомендую познайомитися з цим красунчиком і відчути подих Dolce Vita. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, напишіть, чи ви знайомі з цим ароматом і які враження справляє на вас ця композиція. Мені буде дуже цікаво почитати. А від себе я хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!